Вітаю! Сьогодні розповім тобі історію під назвою «Олені для Санти». Автор побажав залишитися інкогніто. А перед початком я хотів би подякувати спонсорам, які підтримують канал фінансово. Це дозволяє йому прогресувати і ставати краще. Окрема подяка Володимиру Б. за донат. Ну що ж, надягай навушники і приємного прослуховування. Алекс завжди знав, як отримати найкращий подарунок на Різдво. Разом з мамою вони писали листи, пекли печиво, прикрашали дім гірляндами, щоб добрий Санта Клаус здалеку бачив їхню стару хатинку і поспішав туди з повним мішком подарунків. Алекс завжди з нетерпінням чекав різдвяної ночі, не міг заснути від хвилювання, не стуляючи очей, вслухався в зимову тишу. Інколи йому вчувався слабкий рев оленів із саней Санти, шурхіт золотих дзвіночків на їхніх гладких шкурках, цокання блискучих копит. Алекс любив оленів, інколи йому навіть було їх шкода, але він розумів, що без оленів не буде різдвяного дива, Санта не візьме печиво, не полізе крізь димохід і не принесе омрійного подарунка. Тож щороку напередодні Різдва Алекс разом із мамою готували оленя. Мама завжди ходила до лісу сама, казала, що удвох небезпечніше. Вона полювала і завжди поверталася зі здобиччю. Маленьких оленів Алексу було особливо шкода. Вони виглядали зовсім ніжними і безпорадними, а очі були такими темними, великими та блискучими, що здавалися Алексу чорними оніксами на хутряній підкладці. Одного разу він спробував акуратно їх витягнути. Мама сміялася і картала його, поки він невміло запихав маленькі пальці під звірячі повіки і дряпав прохолодну слизьку кулю, намагаючись зачепити, витягнути і не зіпсувати. У підсумку все навколо було в крові, та й темні очі виходили не такого насиченого відтінку і зовсім не блискучі. У ніч на 25 грудня Алекс з мамою разом обробляли тушу. Голову мама завжди залишала, робила з неї гарне опудало, майже як живе, і вішала в особливій мисливській кімнаті. Алекс туди не ходив. Оленячі голови, що стирчали зі стін, дивилися з докором, хоч їхні темні очі й не блищали, та й самі вони здавалися Алексу спотвореними портретами. Мама казала, що в нього просто паморочилося в голові через змішані запахи спеціальних розчинів, тому йому ввижалося всяке. Але Алекс знав, що бачив точно. Щоразу, коли він наважувався зазирнути в мисливську, на одній зі стін, майже під стелею, в оточенні оленячих голів висів він, Денні.
«Заходь, братику», – говорив він. «Заходь, не бійся, малий». І посміхався. При цьому завжди один кут рота був піднятий сильніше, підморгував оком і корчив кумедні пики, заманював. Були б руки, махав би ними щосили, але від Дені була тільки голова, яка крутилася, неспокійна, гаряча, така, яка його і погубила. Так сказала мама. Алекс часто засинав із думками про Дені, особливо незадовго до Різдва, і у своїх по-дитячому барвистих снах він бачив одне. Це було 24 грудня. Він і Дені сиділи вдома, мати пішла на полювання. Дені нещодавно виповнилося 15. Він був досить дорослим, щоб мати могла брати його із собою на полювання. Алекс завжди заздрив братові, бо хотів бути старшим, щоб ходити за оленем. Йому хотілося відчути на собі вагу гвинтівки, відчути під ногами м'який хрусткий сніг, бігти швидко-швидко свіжими оленячими слідами і гнати звіра туди, де він загубиться, збожеволіє від гонитви та пострілів. І там, на білому снігу, Алекс пристрелить його швидко і рівно. І маленькі пальці не здригнуться, натиснувши на курок, а куля увійде просто в міцну хутряну шкіру, а потім мама допоможе акуратно підрізати тушку, щоб не зіпсувати хутро. А от Дені традиція ніколи не подобалася, тому він і не отримував подарунків від Санти. Дені любив звірів, навіть якось тримав собаку, щоправда, не більше як рік. У ніч на 26 грудня він пропав, а в мисливській відтоді висить собача голова. Мама звірів не дуже любила. Того вечора, коли все сталося, за вікном сипав сніг. Матері не було вже другу годину, а Дені дивився у вікно і раптом сказав: «Ми втечемо, збери речі швидше», і повів Алекса в їхню спільну кімнату. Алекс не знав, як поводитися. Дені ніколи раніше не говорив нічого подібного. Він налякав Алекса палаючими очима, що бігали з боку в бік, і дивним схвильованим тоном. Він почав швидко кидати в рюкзак якісь речі, поки Алекс вирішував, яку іграшку хоче взяти з собою. Це нагадувало гру. Алекс з братом часто грав у похід. Влітку вони навіть виходили у двір і ставили намет під деревами. Мама іноді дозволяла в ньому ночувати. Дені завжди радів, міг тижнями ночувати в наметі, не боячись холоду й комарів, а поки Алекс спав сам у кімнаті, у теплому й м'якому ліжку, під хутряною ковдрою. «Зайвого не бери, та залиш це, ну!» – крикнув він і вирвав іграшку з його рук. «Це ж вбивство, ти розумієш? Це зроблено зі шкіри живого, набите гнилим м'ясом». Алекс хотів заплакати. Дені схопив його за руку і потягнув до виходу. Сам напнув на нього теплий пуховик, шапку, і вони вибігли на вулицю.
Алекс заплакав та вперся. Він не хотів іти, він чекав на маму з полювання, щоб обробити тушу для Санта-Клауса і отримати омріяний літак на радіокерування. Тоді Денні схопив його під руку, стиснув як у лещатах і побіг, але біг недалеко. Трохи далі від огорожі стояла мати з рушницею. Біля її ніг лежав олень, ніби просто приліг відпочити після виснажливого бігу. Розріз на шкурі був рваний, нерівний. Було помітно, що оленя прирізали поспіхом. «Мамо, матусю!» – закричав Алекс і простягнув до неї руки, штовхаючи Дені ногами. Дені обернувся в страху, притиснув Алекса ще міцніше, закриваючи собою. Він знав, що зараз буде. Мати загарчала вовчицею, оскалилася, підкинула гвинтівку і свиснув постріл, а наступної миті Алекс впав. Згори його притиснуло важке тіло брата. Його очі були такими темними, зіниця зайняла всю райдужку. Вони були майже оленячими, красивими і блискучими від сліз, і Алекс на мить захотів їх собі. На ранок Алекс прокинувся сам у кімнаті. Брата не було, а в мисливській з'явилася голова, що розмовляє, яка постійно кликала до себе. Минув рік, кожен ранок Алекса був самотнім, а зимові сни сповнені спогадів. Хоч Дені і не любив полювання, Різдво і подарунки від Санти, все ж таки він любив Алекса і був хорошим для нього братом. Так він відчував, щоразу бачивши крізь щілину прочинених дверей голову Дені. «Хочеш, у тебе буде інший брат, кращий?» – якось запитала мама. «Ти ж знаєш, що можеш попросити в дідуся що завгодно». Алекс кинув короткий погляд на двері в мисливську і зрозумів, що загадати на Різдво. Йому хотілося повернути Дені, щоб вони знову були всі разом і більше ніколи не сварилися. Тому цієї ночі перед Різдвом Алекс особливо старався, готував оленя ретельно. Мати хвалила і дивувалася його старанності, дивилася пильно і посміхалася з розумінням. Вночі Алекс не спав, все думав, як зустріне брата, побачить його цілого, а не тільки голову, обійме і скаже, що дуже любить, більше ніж оленів і подарунки від Санти. Бо Дені, яким би не був, все ж таки брат, свій, рідний, усміхнений і добрий. Він ніколи не змушував брата тягати важкі коробки з кістками, які змушувала носити мама, і завжди допомагав Алексу із завданнями і домашніми справами. В рідкісні дні, коли мати злилася і кричала, Дені завжди був поруч, захищав, ховав у себе під ліжком і розповідав чарівні казки про лісових оленів. Алекс не пам'ятав, як заснув у різдвяну ніч під власні думки, а вранці насамперед спустився у вітальню, щоб зазирнути під ялинку. Коли він ішов повз мисливську, а двері якої завжди були ледь прочинені, то помітив, що на стіні більше немає голови брата, і дуже зрадів.
Значить, Денні там, під ялинкою, чекає. Алекс розповість йому, як минув рік, а Денні як нудно було висіти на стіні, але під ялинкою не було нічого, окрім двох коробок. Одна більша для матері, та інша невеличка з Алексовим ім'ям. І Алекс заплакав. «Чого ти, сонечко, що сталося?» – запитала мама, яка одразу ж прибігла на плач. Вона зазирнула під ялинку, відкинула кришку свого подарунка і одразу ж відсахнулася. Алекс не встиг розгледіти, що було всередині. Мама швидко закрила коробку, схопила її і пішла на вулицю, а коли повернулася, була бліда, і руки в неї тремтіли. Мати кинулася до Алекса, схопила його, тонкі пальці впилися в шкіру. Алекс крикнув, і вона міцно стиснула його всього, наблизила обличчя впритул, зіниці були розширені, коли вона прошепотіла. «Що ти загадав?» Алекс завмер, сльози беззвучно скочувалися щоками, падали на підлогу, всмоктувалися в килим, одну він злизав, вона була солона і чомусь гірка. Мати простежила цей рух поглядом, різко відсторонилася, видихнула, обійнявши себе за плечі. «Наступного року не проси нічого особливого, і ми підготуємо двох оленів. Позбудься коробки», – сказала вона і зачинилася в мисливській. Алекс стер сльози рукавом, обережно підкрався до ялинки, взяв коробку до рук, оглянув. Звичайна біла коробка середнього розміру, з кришкою та друкованим ім'ям на ній. Коробка на вагу була зовсім легкою, ніби порожньою і нічим не пахла. Алекс відкинув кришку і зазирнув. Усередині нічого не було у буквальному сенсі, але коробка, а точніше її вміст, хвилював і відштовхував. Порожнеча в коробці була темною, густою і чорною, як глибока нора. Алекс закрив її і за порадою мами вирішив викинути. Він не знав, що трапилося, чому мама затремтіла, коли зазирнула в коробку, і чому цього року Санта не приніс те, про що його просили. Щороку до цього все працювало, вони готували оленя і отримували подарунки. Але цього разу вони щось зробили неправильно, інакше чому Санта так розсердився і приніс погані подарунки. Алекс вийшов на вулицю. Був холодний ранок, а на гілочках блищала паморозь, сніг скрипів під ногами, подих виривався хмарками пару. Алекс підійшов до паркану і помітив сліди, а трохи далі підритий сніг і темно-буру пляму на ньому. Напевно, мама залишила тут свій подарунок. Пахло м'ясом і сіллю. Алекс зморщився, відчинив іще раз коробку і зазирнув усередину, а потім раптом зачерпнув сніг і поклав у неї. Темне нутро приховало білу грудку так, що Алекс не зміг її розгледіти, як не старався, а опускати глибоко руку було моторошно.
Ще
Тихо почув він через якийсь час і впустив коробку від несподіванки. Вона впала на бік, так що було видно чорну порожнечу, звідки кликав слабкий голос, який Алекс пізнав майже одразу. Дені? Алекс нахилився над коробкою. Це ти?
Братик, допоможи.
Алекс підняв коробку, обійняв двома руками міцно, але обережно, щоб не пом'яти, притулився щокою до білого картону.
Потрібно м'ясо на мої кісточки.
Він слухав ще кілька секунд, але голос Дені більше нічого не сказав. Тоді Алекс повернувся додому, знайшов у холодильнику шматок розмороженої курки, кинув його в коробку, поставив її на підлогу і затамував подих. Він чекав, що з коробки вистрибне Дені, обійме його, притисне, скуйовдить волосся, і вони разом підуть грати в похід, як раніше.
Не те.
Кинутий шматок вилетів із коробки і впав на підлогу. Алекс підійшов подивитися. М'ясо виглядало так само, було злегка холодним на дотик, щоправда, мало дивний запах, не курятини. Що потрібно, Дені, тільки скажи, усе принесу.
Моє м'ясо на мої кісточки.
Алекс подивився у вікно. З кухні було добре видно паркан і темно-червону пляму на снігу. Він перевірив двері в мисливську. Вони, як і раніше, були замкнені. Зсередини було чутно дихання мами. Алекс зрозумів, що треба робити. Зачекай, Дені, зараз, зараз, промовляв він, розриваючи сніг. М'ясо було закопано неглибоко. Алекс відкидав сніг руками, вже весь вкритий підмерзлою кров'ю, доки не натрапив на ледь теплу, вологу м'якоть. М'ясо було яскраво червоним, виглядало свіжим, але чомусь пахло олениною. Алекс тільки зараз зрозумів, курка після коробки теж пахла оленячим м'ясом. Він швидко кинув м'ясо в коробку і припорошив яму снігом. Ну як, краще? Запитав Алекс у чорноти з коробки.
Краще.
Прошелестіло у відповідь. Тепер ти вийдеш до мене? Алекс тримав коробку і впустив її від несподіванки, коли з чорноти з'явився спершу один палець, потім другий, третій, п'ятий, шостий. Алекс відсторонився від коробки, зачепився й впав, не відриваючи погляду від руки, яка вилазила зсередини. Фаланги пальців були неприродньо довгими, вони обхопили край коробки, обмацали його, потягнулися далі і почали обмацувати сніг навколо, залишаючи безліч червоних відбитків. Це ти, Дені? Голос Алекса затремтів.
Не бійся, Алекс, я твій брат.
Відповіла коробка, а химерна бліда рука привітно помахала. А де решта? Запитав Алекс, піднімаючи коробку.
Мені потрібні мої очі, блискучі очі.
Усередині щось засміялося, рука витягнулася, погладила Алекса, і він заплющив очі, боячись, що Денні відбере очі в нього. Але рука відсторонилася, а потім витягнулася і показала в бік будинку. Алекс пішов туди і в нерішучості зупинився перед мисливською. За зачиненими дверима сиділа мама. Алекс чув її подих і не хотів заважати, але рука наполегливо вказувала на двері, а потім ще й пошкарябала пальцем по ручці. Там же нічого немає, крім голів.
Там мої очі, Алекс. Віддай їх, а потім ми пограємося.
Денні засміявся. У похід? Алекс зрадів і обережно погладив руку.
Звісно.
Рука потяглася до замка на дверях, тонкий палець увійшов у щілину і покоперсався там, а коли вислизнув, двері злегка прочинилися. А мама не буде проти? Алекс все ще сумнівався.
Вона буде рада.
У коробці засміялося, рука перебрала пальцями повітря.
Заходь, Алекс.
І Алекс вперше увійшов у мисливську. Це було тісне приміщення з невисокою стелею, а стіни були обвішані оленячими головами. Вони завжди лякали Алекса, але сьогодні особливо, адже їх очі блищали, як живі, і, здається, спостерігали за кожним його рухом. Він зайшов тихо, мама працювала за столом спиною до дверей, але обернулася на звук. Вона привітно посміхнулася, потім помітила в руках у Алекса коробку з рукою, і обличчя її раптом спотворилося у сум'яті та страху. Мама закричала, рука кинулася змією, впилася пальцями в мамину шию і стиснула. Щось хруснуло. Алекс не встиг нічого зрозуміти, так швидко все сталося. Він впустив коробку і відскочив до дверей, смикнув ручку, замкнено. Голови оленів обернулися до нього. З-під стиснутої руки сочилася темна кров, очі матері закотилися, тіло обм'якло, а голова схилилася на переламаній шиї, коли її відпустили. Алекс крикнув і стиснувся. Живі, блискучі, оленячі очі дивилися на нього звідусіль. Їх погляд дратував, від нього не можна було сховатися, навіть накрившись ковдрою. «Дені, Дені!» – крикнув він, задихаючись від сліз. З коробки, що впала на підлогу, з'явилася друга рука. Руки витягнулися на всю довжину, понишпорили навколо, ледве не зачепивши Алекса. Потім з'явилася нога, нелюдська, оленяча, у шерсті із блискучим копитом, і така ж друга. Алекс бачив, як повільно з чорної густини випливають роги, і на кожному вузлі яскраво червона стрічка, як від подарунка. А потім з'явилася голова Дені.
Усміхнена, з кострубатою зачіскою, саме такою вона провисіла рік на стіні разом із головами оленів. Міг би, підморгнув пустотливо, як завжди робив, та тільки очей у Дені не було, замість них порожні провали. За головою витягнулося тіло, худе, кістляве, з натягнутою білою шкірою і зайвими рядами ребер, нижня половина була оленяча. Дені? Алекс закляк і навіть перестав плакати.
Братик.
Прогорчала істота із головою Дені. Навіщо ти так, маму? Вона не хотіла, і я не хотів. Я тільки допомогти хотів Дені. Алекс заплакав із новою силою, витираючи сльози і соплі руками.
Ну, не плач.
Істота простягнула довгі білі руки і обійняла ними Алекса, притягнула до себе, як немовля.
Санта Клаус не любить плаксіїв, а ти знав, що Санта любить найбільше на світі?
Оленів, відповів Алекс.
Правильно, щороку він приносив вам подарунки, а знаєш чому?
Тому що ми давали йому оленів. Істота з головою Дені засміялася, стрічки на рогах захиталися, з порожніх очниць скотилися струмочки крові.
Дідусь вірив, що, отримавши своє, ви перестанете вбивати.
Алекс завмер, стиснувся в тонких довгих руках, подивився на голову Дені і запитав. А чому ти плачеш, Дені?
Мені боляче без очей, але це не страшно, адже зараз я заберу твої.